Всім привіт, ви на каналі Sofi World. І сьогодні, як ви вже по назві відео зрозуміли, що я буду вам давати ідеї для персонажів, можливо, дам якісь ідеї для зачісок і такого всього іншого. Сподіваюся, вам це буде відео корисно. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться, мені буде дуже приємно. І ті, хто мене давно дивляться і не перший раз на моєму каналі, так, я не змінила ось, в мене просто не залишилося мого персонажа в прямому сенсі цього слова, тобто ось, всі мої персонажі, тобто мого персонажа тут немає. Угу. Ну, да, немає, <laughs> коротше, мого тут персонажа. Тому ось я рандомну дівчинку, що сьогодні зробила, ось. Скористалася. Ну і перший персонаж, кого ми будемо робити, це ось така, ви вже бачите, її дівчина з фіолетовим волоссям. Давайте ми її назвемо Віолетта. Або Віталіна. Це буде Віталіна. Сьогодні ми будемо з вами робити Віталіну. Ми заповнили чудово її образ. Ось, я теж заповнила. Ось, і будемо зараз її з вами робити. Нажимаємо ось на плюсик. Це персонажа ми зараз не видаляємо, не можна. На неї дуже цінний одяг. Це персонаж просто зараз. Ось, роздягаємо. Да, треба зараз наші. Ось. Ми ось, тут твоя любий костюм, слухай, ладно, сюди. Ось, ось тут, сюди. Ну, так, любі друзі. Ой, ось, ладно. Беремо персонажа і зараз тут займаємо одразу. А це ми йдемо. Ось вона статична. І возьмемо на красавицю. Ось. Вона все персонаж, я тут і сережки обручку, і ось. До речі, друзі, в мене для вас така пропозиція. Якщо ви хочете, щоб я зняла якесь відео з дідом, ось вам буде ну, в описі, тобто під цим відео буде ссылочка на відео там, де я про нього розказувала. Хто не знає, то це мій найкращий друг, у мене є пару відео з ним на каналі, я його називаю дід, справжнє ім'я я його не розказую. Якщо ви хочете, щоб я з ним зняла відео, напишіть в коментарях «дід», я вас зрозумію. Думаю, це буде цікаве відео. Так, ось у нас є персонаж, ми його заповнили. Зараз ми його тупо от просто видаляємо. Да. Опа. У нас абсолютно чистий персонаж. Ось що ми робимо спочатку в редакторі. Колір шкіри в нас ось такий. Ось. Не темніше, не світліше, по-моєму. Или я не той обрала. Друзі, не судіть, будь ласка, за пам'ять мою. Дівічу. Ось такий. Ось такий колір шкіри. Очі ми інші візьмемо, бровки теж інші візьмемо, губки теж інші. Тут ми лише візьмемо веснушки і зараз покажу ось такі рум'яна. Ось такі рум'яна. Вони Слухайте. Вони хіба такі яскраві були? Тоді, да, наверное, все правильно. Так, ось це все, що ми можемо зробити в редакторі. Oh my God, друзі. <laughs> Це погано вже, це дуже погано. Так. Йо. Це капець. Це тотальний капець. Ох ти ж, йо-моє. Ось, давайте любого персонажа зробимо. Йо-моє. Ну, і ось таке. Що? Я не знаю. Це кошмар. Все, галочку, галочку, галочку. Фух, все, все нормально, все нормально. Алілуя. Алілуя. Так, коротше, треба знову вернутися в Мегаполіс, в ось цей магазин косметики. Нам, друзі, потрібно. Ну, давайте, поки ми тут, одразу зробимо очі. У нас очі фіолетові. Ось такі. Помаду прям темну, знаєте, таку прям темну. Угу, вона все одно освітлиться. Бровки. У нас, я не пам'ятаю, які у нас були брівки. Такі, по-моєму. Якщо мені, звичайно, пам'ять не зміняє. Може, і ось такі були. Ось такі були, по-моєму, брівки. Тепер думаю, ось сюди. І ось тут у мене вже, бачите, готова зачіска, і ми ось робимо персонажу. Ось так от. Заходимо в редактор. Ось бачите, кольор все-таки освітлився. І в редакторі що ми робимо? Це колір шкіри. На світліше ось такий робимо. Очі ми робимо такі сірі. Брівки ми робимо ось такий фіолетові прям. Далі ось тут в особливостях зараз. О. В особливостях ми, ну, знову ж таки, ми робимо веснушки і ось так. В зачіски ми робимо ось так от. Фіолетовий колір. Опа. І тут також ось так от. Ну і особо, знаєте, от в редакторі я б все-таки б губи змінила, бо мені не подобається, як виглядає.
Ось так от. О, ну, начебто нормально. Все, і одягаємо одяг той, що у нас був, візуально його одягаємо. Візуально його одягаємо, і в нас виходить знову ж таки ось такий персонаж, що у нас і був на початку. Наступний персонаж, друзі, в нас... Наступний персонаж, друзі, він у нас ось такий, я буду називати Жабка. От, окремо мені от дуже сподобалась її, от вона має з такою собі жабкою. І зараз покажу, як вам зробити ось такого персонажа, як на мене, дуже милий і прикольний. Так, ну, як завжди, друзі, онулюємо нашого персонажа в редакторі. Мені дійсно подобається дуже її образ. Коротше, друзі, в редакторі ми що робимо? Ми робимо такий же колір шкіри, що у нас був і в попереднього персонажа. Очі ми робимо ось такі. І колір прям ось такий, бачите, оцей, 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 оцей. Да-да-да. Бровки. Брівки, брівки, брівки ми робимо ось такі, звичайні. І фарбуємо їх в чорний колір. Далі губки, такі ж самі. Рум'яни, в нас нічого такого нема, в нас ось таке. Так, в прикраси зараз зайдемо. І в прикрасах нам зняти всі очки і зняти сережки. Все, поки що виходимо. І ми знову ж таки на цій же локації, що і були. Зараз. Оцій же ж локації. І робимо ось таку зачіску. Ось. І зараз покажу, який колір ми обираємо. Колір, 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 колір. Ось такий. Ось саме цей. Да. Ну, і давайте одразу і лук підберемо. Це ось така сукня. Ой, це зайве. Ось так от. Ось такі кросівочки. І в прикраси заходимо ми, оце все знімаємо, окрім сумочки. І ще одягаємо ось такі очечі. Ось такий у нас виходить красивий персонаж, як на мене. Ось зараз знову переключимось на ту саму картинку. По-моєму, дуже мило, у нас вийшла така собі жабка. Наступний персонаж у нас буде... А ось, друзі, ще один варіант, не варіант, а точніше ідея для персонажа. А ось така красива дівчина, я її хочу назвати Сара. От.
От прям Сара. Все. І зараз я вам покажу, як її зробити. Дуже просто. До речі, перед тим, як я покажу, як її зробити, хочу ще вас попросити в коментарях написати, чи хотіли ви б відео там, де я цим всім персонажам підбирала б образ. Я впевнена, що вони набагато б тоді вже красивіше виглядали, бо образ дуже багато на що впливає. Тому напишіть в коментарях, чи б хотіли ви таке відео. А я вам зараз покажу, як зробити ось цю красиву Сару. Так, ну, звичайно, ми анулюємо персонажа повністю під нолік. Що це? What? О, фу-фу, йо. Як AVATAR WORLD взагалі до такого додумався? Допустим, давайте хай буде цей персонаж. Приберемо все зайве. І все, да? Розкішно. І спочатку колір шкіри. Він у нас ось такий. Угу. Далі очі ми зробимо, бровки ми також зробимо, губки ми також зробимо. Йдемо ж приберемо квіточки і... Так. Просто приберемо поки що квіточки. Все. Ну, можемо одразу її одягнути. Да. Ні-ні-ні. Ось така. І ось раз, два. Так. Спочатку давайте зробимо поки макіяж, ну, тобто макіяж обличчя, поки ми в салоні, ну не в салоні краси, а точніше, ну, поки ми в магазині косметики. Так, очі, наші прекрасні очі ми... Ой. Ой. Ось. Ось, ось цим малюємо. Далі наші прекрасні губки ми малюємо ось цим кольором. Далі наші прекрасні брівки. Да. Ми малюємо ось так. Ось оцією штучкою. Макіяж, макіяж, макіяж. Зараз вам скажу. У мене є два варіанти макіяжу. Зараз я вам покажу один варіант макіяжу. Так, де воно? А так можна було? Ні, ну воно все одно якось. Ось. Оце буде перший варіант макіяжу. Зараз швиденько з вами зачіску зробимо. Я сподіваюся, музика не заважає, мені дуже скучно так чекати, поки все завантажиться.
Ось сюди нам потрібно. І я вже думаю, ви зрозуміли, що нам треба зробити ось таку чолочку. Ось так от. Заходимо в редактор і міняємо колір брівка на чорний. Оп, тут у нас також чорний, оп. І тут ось. І також чорний. Опа. Секундочку. Зараз нам знову треба вернутися на локацію макіяжу, тому це буде довго. Так, ось ми в магазині вже. І ось нас. Коротше, ось в нас наш. Нас. Тьфу, блін. Коротше, ось в нас вийшов ось такий персонаж, ось така прекрасна Сара. Це перший варіант її макіяжу. У мене є другий варіант, це з ось такими тінюшками. Тобто ось такий варіант, але приберемо зараз цей. Типу, натуральний рум'янець. Ось. Ось такий в мене є ще варіант і макіяжу. В принципі, він мені також подобається. Можна і з рум'янами, ну, як вам вже подобається. Ну, мені подобається більш натуральний, тобто, скажімо так, макіяж. Тобто, а де воно? Та ну, я його бачила. Ось все, мені ось так більше подобається. Ну, знову ж таки, все на ваш смак. Наступного персонажа ми зробимо ось. А наступний персонаж у нас ось такий дуже, як на мене, симпатична дівчина. І давайте ми зараз її разом з вами зробимо. До речі, нарешті, хоч якась у нас світлокожа дівчина, світлошкіра дівчина. Вибачаюся. Ну, як завжди, наш чудовий рандом. Що це? Божечки. Божечки. Що це? Там що? Енігрітоса! У! У! Енігрітоса! У! У! Ну, давайте цього персонажа візьмемо, я не знаю, чи ми знайдемо краще. Ну, колір шкіри. Колір шкіри ми робимо ось такий. Щось таке я робила. Божечки, я вже не пам'ятаю. Ось такий, ось такий, ось такий. Далі очі ми з вами зробимо. Давайте знімемо аксесуари, вони мене прям дратують. Ось це, ось це і ось це. Все інше ми знову ж таки зробимо В... Скажіть, блін. Коротше, все інше ми і так зробимо там макіяжі і так далі. Ну, коротше, одяг ми ось такий. Цю тільки жилетку снять. Опа. Ось такі туфельки. Да. І ми зараз в магазині макіяжу зробимо макіяж, і я вам покажу, як зробити зачіску. Так. Так, очі. Очі ми робимо ось такі. Ні. Я щось не втюрила. Теж зараз, секундочку. Це технічні проблемки. Угу. Ладно, давайте швидко зачіску зробимо. Так, а для цього нам треба в ось таку, скажімо так, як самодільну перукарню. Тут ми робимо ось таку зачіску. Ось. Да, бачите, не посвітлішали. Я ж думаю, то. Да, все нормально. Так, зачіска, зачіска, зачіска. Заодно колір брів змінимо. Ми беремо ось такий колір. Ось такий. Далі, далі, далі. Ой, перед нас ось такий. А ззаду нас ось такий. Да. Тільки хвіст потрібно прибрати, думаю. Да, у нас дійсно був такий хвіст. Ага. Ага. Так. Пів персонажу вже зроблено, залишилося тільки ще багато чого залишилося. Так, ми знову йдемо в магазин косметики. Ось ми вже знову в магазині косметики. Так. Цей макіяж ми швиденько стираємо. Так, де серветка? Ось. Повністю зтерли. Так, і зараз, що нам потрібно зараз? Перше, ось таку Я таку не брала? Ні-ні-ні, я посвітліше брала. Хоча воно колір змінює нормально. Так, очі такі ж. Щось не вистачає. Оце в мене пам'ять, друзі, просто. Да, ось нормальний макіяж губ. Так, нам треба змінити колір очей на ось такий зелений.
І все. Ну да, і все. І в нас вийшов ось такий чудовий, милий персонаж, дівчина. Ну, мені подобається він такий прикольний персонаж. І давайте останню ідею. І ось наш останній образ. Ось така мила дівчина. Мені дуже подобається її такий образ. Вона щось він такий чуть і стервозненький, такий серйозний, але водночас і дуже милий та ніжний. Ну, звичайно, як завжди, любі друзі. Ой, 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 ай. Ми онуляємо нашого чудового, прекрасного персонажа. Ах, мені дуже шкода його онуляти. Ну, давайте. Сейчас. Help me, пожалуйста. Ау! Oh my God. Друзі, дивіться. Дивіться, дивіться. Це раритет, кстати. Дивіться. Де цей нос? Нос цей же десь знімається. Прибралася. Ай-яй-яй. І... Ладно. Ладно. Так, значить, так. Так. Спочатку ми робимо зачіску. А саме ось таку зачіску. Зараз. Ось. Так, зачіска готова, вертаємось в магазин косметики. Так. І ми спочатку ось змінюємо очі. Змінюємо помаду. Також одразу брівки робимо. Потім ще швиденько стираємо макіяжик. Ой, ні, не стираємо, вибачаюся. Ні, не стираємо, не стираємо. Ми просто додаємо рум'ян, а саме... Ой, які у нас були рум'яна, по-моєму, ось ці. Ось такі рум'яна. Все, заходимо в редактор. Опа, і пів діла вже зроблено. Ця косметика весь час освітлюється, стає більш світлішою, коли ми переходимо в інші локації, тому не такий вже ядерний колір виходить. Так, ну давайте ми її красиво приодягнемо. Ну, давайте хай будуть такі бусики, сережки.
Може, пірсинг? Ладно, сережка, вона у нас таки ніжна. <laughs> Так, ось така кофтиночка. Я вибачаюсь тобі, друзі. Далі спідниця теж чорного кольору. Тут будь-що. Тут у нас, що у нас тут ось такі кросівочки. Ну, ось, дуже легко робиться цей персонаж взагалі. Ось, і наш персонаж останній готовий. Всім велике дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисним. Напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях, вона для мене дійсно важлива. Всім дякую, до зустрічі, па-па-па-па, пока-пока!